Вітаємо! Останній випуск квітня присвятимо причинно-наслідковим зв'язкам, тобто з'ясуванню поважності причин ваших правопорушень різного характеру. А краща профілактика – це систематичний моніторинг вулиць нашого чудового міста. Крок за кроком, рухаючись на випередження, забезпечуємо правопорядок.
Все спокійно. Рухаємось далі.
Крізь і всюди, аби авторитет інспекторів муніципальної варти поширювався, аби нас знали і довіряли.
Розпочинаємо наше вечірнє патрулювання. Наразі патрулюємо по провулку Зеленому без правопорушень.
Так, в бажанні зробити місто безпечним йдемо завданим маршрутом, громадськими місцями, оглядаємо зони відпочинку та локації, які збирають любителів хильнути зайвого.
Перевірили базарок. Базарок без порушень.
І так, куток за кутком, метр за метром виявляємо порушників.
Что, вы спиваете здесь?
Ну, комендантского часа еще нет.
Це не має значення, комендантська година, не комендантська година. Це громадське місце. Тут заборонено вживати алкогольні напої.
Огляд мікрорайонів в вечірній час, ваші спокійні вечори вдома, коли ніхто не завдає вам клопоту.
На майданчику біля шістнадцятого будинку по вулиці Перемоги порушень немає.
Серед причин, які завдають клопоту іншим, нестійкість психічного стану сусідів. До нас звертаються, ми реагуємо.
Это уже все валялось без пяти шесть.
Это ее, вот эта вещь?
Ну да, мы этот, у меня вон малина тут, я только навела порядки мы этот на днях.
Саме речі, не сміття, рано вранці вилетіли з вікна жінки, скоріш за все, з деякими психічними розладами.
Странности.
Да.
В цьому переконалися і ми. Неадекватність, груба лайка, непристойна поведінка. І це все жінка.
Не я, никто я.
Девушка, а что вы так...
А потому что, суки, ё... рот закрой.
А что вы так общаетесь?
Я сказала, рот закрой.
Это ваши вещи, да?
Мои вещи.
І навіть коли запропонували допомогти, наштовхнулися на опір.
Что, помочь вам собрать или что?
Ну, конечно, что ж ты, трое мужчин.
Ну так а что ж вы выкидывали, чтобы вам помогать?
Рот закрой.
Дісталося і сусідам.
Выйди нахуй отсюда. Это не твой двор.
Это дом моего брата.
Виолилу я люблю.
Невже а так і не скажеш, якщо в його відсутності вдалися до таких абсурдних дій? Не знайшовши розуміння, викликали швидку, і тут стан жінки ще більше похитнувся.
Я сказала, иди вон, тварь.
За проханням сусідів, яким доводиться жити поруч з такою неврівноваженою громадянкою, взяли ситуацію на контроль.
Декого лякає власна безпорадність у хвилини дезорієнтації в просторі, тому наш обов'язок – допомогти.
Спасибо, вот, спасибо. Ну, ребята, вы просто от Бога.
Да, это тут
Идемте, мы вас проведем додому.
Да нет, я там хочу на Комсомольскую, я переезжаю, ты
Я понял, Михайлович, я вас понял. Идемте, мы вам сейчас все покажем, расскажем и все поймете.
Да. Вот это Олимпийская.
Сейчас же переименовали.
Ось так, здавалося б, звичайна процедура перейменування вулиць вводить таких людей в ступор.
Мало ли что могли написать.
Не, Михайлович,
Идемте, Михайлович.
Переконавши, що це саме його домівка, довели додому. Якщо ви бачите подібні ситуації, не зволікайте, звертайтеся на гарячу лінію муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім або в чат муніципальної варти. Може, саме ваше повідомлення допоможе, врятує, застереже. Ця ж заявниця скаржиться на свого родича, який надокучає своїми візитами. Не в силах терпіти знущань, попросили втрутитися муніципалів.
Через милицию, через все.
И что? Да, вышел из дома. И что, он появился, опять вернулся или что?
Да, забор выломал раз.
Он сегодня тут был?
Теперь, да.
А есть его номер телефона, может, мы сейчас с ним свяжемся?
Есть, я приготовила все, что...
Давайте.
Отримавши дані про дебошира, вирішили перевірити.
Приїхали повторно, ніхто не відчиняє.
Молодь скаржиться на агресивного чоловіка, який спочатку чіплявся до них, потім хотів вдарити одного з компанії за те, що їх пес кидався на нього. Розібралися.
Я ха-ха, смеются, говорю, заберите собаку.
Мы с ним пообщались, он понял, все. Все.
Ще однією причиною порушення громадського порядку є зловживання алкоголем, ще й так на дитячому майданчику.
Мамы с детьми гуляют, бухой гуляют.
Шляхом переконань змусили покинути територію загального користування.
Извините, пожалуйста, это самое.
Ну все, просто собирайтесь, идите домой.
Такий врожай навесні не поодинокий. Ваше невміння триматися б'є вас по хворому місцю. Реанімуємо, проводжаємо поглядом.
Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Хорошо? Ну ладно, где живешь? Ну, встал, ушел домой быстренько.
Ще гірше, коли замість іти на двох хоча б якось повзете.
Быстрее, как оно у меня получается, так.
Серед правопорушень, до яких вдаються продавчині, торгівля м'ясомолочними товарами на ринку по вулиці Сергія Файнблата.
Бабушка лишила, десь пішла.
Ти бабушка лишила?
Да.
Давайте, забирайте или скажете на Вікторію, пускай йде.
Законослухняність та знання правил дорожнього руху не дозволяє вам паркуватися аби як.
Є декілька автомобілів правопорушників.
Виписуємо попередження та чекаємо на водія.
Усне попередження про паркування під знаком тим, хто покинув автівку, письмове на лобове скло.
Виписуємо попередження порушникам правил зупинки та стоянки по вулиці Маяковського.
І, звісно, занесення реєстраційного номеру автівки в єдину базу попереджень. З тими, хто порушує комендантську годину, розмова коротка. Без документів ведете себе неадекватно, прямуєте до поліцейського відділку. Ще гірше, коли такі особи в неадекваті ще й чинять опір.
У него глаза в разные стороны.
Так от, аби зустріч з муніципалами о будь-якій порі доби пройшла в нормах закону, не нехтуйте цими самими законами, не порушуйте громадський порядок, не розпивайте алкоголь в людних місцях, тримайте у купі свою психіку. Бо і без того важкий воєнний час всім нелегко. А служба муніципальної варти і далі вестиметься двадцять чотири на сім заради спокою кожного і безпеки міста в цілому. На пульсі подій будьте разом з нашими випусками новин.